Так, вас <clears throat> вітаю. 20 років пройшло, і от тут довжина 23 см. Я вже купив от, терморегулятора. Купив я нового 19,5, 15,7. Значить, різьба півдюймова тут і тут, і тут. Ця штучка регулює подачу газу. І це вставляється в котел всередину воду. Значить, котел Красилівський був 23 сантиметри була довжина від гаєчки, а тут 19,7. От, значить, воно в котел вставляється. От так, в котел вставляється. Натекло нам багато води. От, щоб його дістати, треба відкрутити, достати нижні ті пальники. Це дуже незручно. Випускав Луганський завод, якого розбомбили. От, і покрали, розікрали, розібрали. Це Луганський завод, здається, випускав токарні патрони колись. І на тому діло закончилось. Так що така печальна історія. Ну, нам вода почала поступати, бо роз'їло ось тут, бачите, от, трубу. І вона почала поступати всередину, і отут почався погана регуляція. Вода почала капати сюди, почала витікати сюди і капала під котел, і натекло багато води. Так, всім доброго тоді здоров'я і тоді всім пока. На цьому все. Так що, в принципі, шукаю, може, в когось є таке, можу купити за гривню 300. Такої довжини, як треба.